Народної Республіки Бангладеш Світлану Шевченко. Просимо, пані Світлано.
Ви коли відкривали сьогодні, ну, виступали на відкритті, ви сказали, що подібні фестивалі – це місточок між країнами, між народами. От наскільки, як сказати, от укріплюють саме ці саме культурні заходи, місточки ж вони з багатьох факторів складаються, от саме такі заходи, наскільки вони важливі, укріплюють, тому що це дуже далека для нас культура, географічна, як мінімум.
Хочу перш за все відзначити, що консульство в Україні існує всього 2 роки. Раніше дипломатичних стосунків, організованих дипломатичним шляхом з Україною, в Бангладеш не було. Хочу також відзначити, що Республіка Бангладеш отримала свою незалежність 40 років тому, завдячуючи братській підтримки, в тому числі і українського народу. Зараз республікою керують демократичні сили, які стояли на чолі визвольного руху. І оце таке, от, знаєте, почуття вдячності до українського народу, воно завжди є пріоритетом наших стосунків. Бангладеш будує свою дипломатичну лінію таким чином, щоб зміцнювати і економічні, і культурні, дипломатичні, політичні стосунки. І я дійсно впевнена в тому, що саме культура, саме душі людей можуть зіграти основну роль у розвитку наших стосунків з Бангладеш. Це велика, велика прекрасна держава, де народ дуже любить і працювати, і співати, і танцювати. Ми проводимо в Києві багато заходів, присвячених різним історичним, політичним датам в житті Бангладеш. І, як правило, на цих заходах виступають аматорські колективи. Бо в Україні немало мешкає бенгальців, які тут вже творили свої сім'ї інтернаціональні, які тут отримали освіту, які з натхненням працюють в різних галузях науки, культури, промисловості і таке інше. Тому для нас кожне наше свято завжди закінчується культурними чудовими такими заходами. Значить, сьогодні ви будете можливість мати спостерігати за Виступами таких аматорських прекрасних колективів, особливо танцювальних. Бо Бангладеш – це самобутня країна, вона має дуже такі давні історичні корені. І не тільки бенгальці, але і наші вже земляки з вами вивчають техніку цих танців, бо вона така самобутна, вона така надзвичайна, що в Європі її не навчишся. І сьогодні така зірочка у нас є, Михайло Кривчук, він представляє сьогодні бенгальський танець. Він прожив там багато років, більше 10 років, і навчився цій техніці. І зараз ми створюємо навколо нього із молоді такі творчі колективи, його лабораторію, де він навчає молоде покоління і бенгальців, і українців усім прекрасним класичним народним танцям. А взагалі це країна щирої душі, там відверті, хороші люди, які своїми серцями, своїми, знаєте, таким прагненням хочуть весь час працювати, весь час співробітничати і рухатись вперед разом з Україною. Ну, хочу особливо відзначити, що Житомир для мене, як кажуть, на мене справив таке прекрасне враження, особливо в ці дні свят Святої Трійці. Це славетне, славетне місце. І я його десь порівнюю навіть з Києвом, бо у них якась така от стежина така історична, майже одна. І, звичайно, хочеться, щоб ці фестивалі проводились у всіх куточках і України, і, можливо, буде така, як кажуть, можливість і в Бангладеші, щоб творчі колективи такі чудові, які зараз співають, танцюють, просто душа, знаєте, радується і окрилюється. Виїжджали за кордон для того, щоб цей місток зміцнювався з кожним днем, з кожним роком. А це місток дружби і миру. Якщо ми будемо жити в мирі і в дружбі, то і життя, звичайно, у нас буде на краще.